Слава Україні, панове! Слава нашим героям, які захищають нас. І слава нашій нації, і смерть нашим ворогам. Панове, от і настав 23-й рік. Це вирішальний рік, в якому ми маємо визначитись. Ну, те, що ми ворога переможемо, це несумнівно. Але ж ворог у нас не один. І тут таке питання, чи ми далі будемо лохами, яких як бичка на вірьовочки будуть водити шахраї? Чи ми народ, який усвідомив свою значимість для світу? Весь світ усвідомив значимість України. Тільки ми якось відстаємо. У нас чудово виходить відбитися, все. Але коли треба знищити ворога, коли ворог кидається на тебе з сокири, все зрозуміло. Але коли він тобі просто отруту підсипає, коли він тебе дурить, то тут ми схильні прощати. Панове, коли у людини в організмі пропадає імунітет, людина приречена. І це називається СНІД. Ну, якщо цей імунітет набутий, тобто втрата імунітету набута. А у нас вона також народна. В державі нашій імунітет втрачений. Ми дуже толерантні до ворогів. Але, панове, питання таке. Я хочу прочитати вам свого вірша, який я написав дещо раніше, і ще до гарячої стадії, будучи ще на службі. Також перед Новим роком, на новоріччя, я хотів би миру, не перемир'я, а щоб справжній мир, та щоб ялинки в хатах і квартирах, а поряд новорічний щедрий стіл, щоб всі батьки, усі жінки і діти зустріли воїнів, своїх захисників, а похоронки щезли, зблідли, зникли, і сліз гірких, щоб більш ніхто не лив.
Але пішли бійці колонами, рядами, за мир майбутній плату віддали, сплативши долями своїми і життями. Вони пішли, а залишились ми. І що ми зробимо, то з нами так і стане. Які чесноти в нас, такі нам будуть дні. Чи варті жертв отих, які за нас віддали? Нам треба жить за себе і за них. Так, панове, багатьох друзів, багатьох близьких ми не дорахуємося. Сьогодні пройшла важка новорічна ніч. Ворог скажено гатив. Він старався нам не просто плюнуть в душу, а зіпсувати усе. Які ж вони тупі. Знаєте, я своїм дітям старався зберегти казку. Вони дуже довго вірили в Діда Мороза. Вони ніколи не бачили, як з'являється в домі ялинка. І були переконані, що Дід Мороз її приносить. Просто, щоб людина була доброю, гідною, вона повинна жити в казки в якийсь час, в дитинстві. Хоча дитинство саме схильно приймати все як казково. Але, панове, наші вороги, лякаючи нас, у них в голову, в тупу їхню довбешку закладено: боїться, значить поважає. І вони не розуміють, що у нашому випадку це просто ненависть. Знаєте, дуже цікаво спостерігати, коли так летять вибухи, летять ракети, вибухи. Так, наші люди нервують. Але, перепрошую, нема страху, нема паніки такої. Збільшується ненависть. І наші діти, яким зіпсували це новоріччя, наші діти не забудуть це. Тобто те, на що вони надіються, що українці перетопчуться і забудуть, і все буде як раніше. Ні, панове. І тут у мене ще, я його вже читав, цей вірш, давно. Але я думаю, що минулі мої відео ви не слухали, не дивилися, більшість. Тож дозвольте, я і цей вірш прочитаю.
Якби мене спитали сили чи новорічних чарів дух, що б ти хотів? Нехай Росія зі світу зникне без потуг, розчиниться, піде на небо, якийсь відкривши там портал, але нехай покине землю та забере свій арсенал. Їх реготливі іскандери, армати хай підуть їм вслід, хай не колотять нашу землю, планета хай зітхне від бід. Хай будуть їм всі їхні гази, їх всім відомий новічок припудрить їхні протигази і здобрить їх святковий торт. Нікому більше не бажаю таких на Новий рік чудес. Від москаля ж втомивсь до краю, тому б хотів, щоб він пощез. Панове, це рішучий рік. І від нас в першу чергу залежить, скільки ці тварі будуть колотити світ. Ці недоумки, які страждають від русофобії. А русофобія – це, ну, точніше, русофобія перекладається страх перед росіянами. Фобія – це страх. Вони всіх лякають, а потім страждають від русофобії. Так от, панове, ми повинні їх не то що не простить ніколи, просто викреслить їх із нашої можливої дружби. Це не ті люди, з якими варто спілкуватися. Можна прощати благородну людину, і ти назавжди отримаєш вдячну тобі людину, яка ніколи не забуде твого вчинку. Але не можна прощати підлого, бо він це використає як передишку і з-підтишка нападе тебе і вб'є. Панове, нас вбити вже не вдасться. Але попереду нас чекає багато труднощів. Тож єднаймося разом, український народ. Мої брати і сестри, ми сильні, ми терплячі, ми впевнені, ми роботящі. І ми це все переборемо. І Україна стане найкращою квіткою в цьому квітучому світі. Тож, панове, брати мої, сестри, із Новим роком вас, роком нашої перемоги.
Роком нашої трудової звитяги і роком нашого визначення, хто друг і хто ворог. І наближення суду для тих, хто винен в смертях наших людей, хто нас зраджував, хто справді наживався на війні, хто обкрадав наших воїнів, які мерзли, мокли. Ми сильний народ, ми благородний народ, але, панове, ми і унікальний народ своєю терплячістю, але терплячість не нескінченна. І нехай більшість людей, вони схильні потрапляти під маніпуляцію, ну не можуть вони од неї захиститися, не можуть. А ті, хто можуть, це ми вирішимо, що буде. І наші вороги, які всередині країни були, вони, вибачте, будь ласка, трепещуть, бо час не на часі закінчується. І скоро буде на часі. І будуть вони бігати по всьому світу, по Аргентинам, по Ізраїлям, де їх не видають. Але, панове, якщо когось не видають, це не значить, що його не знайдуть. Тож, прошу вибач, панове, ну бачите, війна накладає свій відбиток. У нас свято серед війни. Тож, слава Україні! Слава нашим героям, які захищають наш рід! Слава нашому народу! Слава нашій нації і смерть нашим ворогам! Гарних вам свят, терпіння, сили, єдності. Тримайтеся, мої люди!